Привіт, любі гусята та гусятка! Сьогодні я би хотіла з вами поговорити про те, що в мене відбувається в цьому саме моменті, що я читаю, що я дивлюсь, що я думаю. І почну я все ж таки з книги, яку я зараз читаю, це "Гендерсон, повелитель дощу". Обрала я її не просто так, я побачила її на просторах буктюбу, спочатку у Олени із каналу "knygodzungli", а потім у Людмили і з каналу Booksandlife. І я зрозуміла, коли дивилася ці відгуки, що мені обов'язково буде треба її прочитати до кінця цього року. Чомусь я її так собі намітила і зараз намагаюся прочитати, але просуваюся дуже повільно. Наразі я прочитала 73%, але, повторюся, йду дуже-дуже повільно. Мені дуже подобається ця книга, однозначно її раджу всім душам, які заблукали на цій планеті, які не знають, куди рухатися. Тут багато відповідей, які шукає головний герой, вже не молодий, він дужий, він сильний духом, але він наче загубився і не знає, куди йому подітися, куди йому прикласти ту силу, ту внутрішню міць, цей його розгублений погляд на життя, немов він не може відсортувати важливе від неважливого. Письменницький стиль у цій книгі дуже красивий. Мені сподобалось, коли він розповідав про свою дружину, що вона навчилася говорити, що правильно, що неправильно, але вона навчилася говорити тихо, тому вона щось буркотіла собі під нос, а я не дочував на якесь там вухо. І от ми, типу, отак от вели наші бесіди. <laughs> І це було так смішно і дотепно, що я зрозуміла, це точно мій письменник, і дякую за таку пораду. Це, напевно, не перша така порада, але одна із найкращих, що я взяла цю книгу і не розчарувалася. Тому, я думаю, вона одна із найкращих, напевно, теж в цьому році буде, але я ще не знаю, чим вона закінчиться. Головний герой вирушає в Африку. Він просто розуміє, що йому необхідно там бути. Він вже не молодий, але він так і не зрозумів якоїсь оцієї життєвої мудрості, куди йому рухатися. Він мріяв стати лікарем, але не став. І один із африканських царів говорить: так йди вчися, ну і що, що коли ти закінчиш і почнеш практикувати, всі твої однолітки підуть на пенсію. Ти не вони, в тебе свій шлях, Гендерсоне, в тебе своє життя і свої бажання. Це було прекрасно.
Із останнього, що я підкреслила в цій книзі, це фраза «Хвороба – це мова нашої психіки». Це метафора, якою вона полюбляє висловлюватися. Також мені дуже сподобався тут був фрагмент про те, як він розповідав своєму синові, що він зрозумів за життя. І це було так прекрасно. От. Я вивчав життя і зробив кілька очевидних спостережень. По-перше, небагато людей зберігають здоровий глузд. Це може здивувати тебе, Едварде, але це так. По-друге, рабство насправді ніколи не було скасоване. Ти не зустрінеш людини, яка не була б рабом якогось забобону. Та, мабуть, марно давати тобі висновки з моїх роздумів. Це правда, що я частіше міркую і говорю плутано, але я безперервно воюю. О, я справді воюю і воюю відчайдушно. І тут його син його питає, за що ти воюєш? Він йому відповідає, за що я, кажеш, воюю? Як то за що, чорт тебе забери? Звісно, за правду. А вже ж за правду, проти брехні, хоча здебільшого доводиться воювати проти самого себе. І тут я вирішила зупинитися, і це 36% книги, і не читати далі, зробити паузу, переосмислити. Книга прекрасна. Африканський побут, те, знаєте, ми, може, ідеалізуємо цю мудрість якихось племен, вождів, але чомусь в цих от простих якихось речах і люди, які бачать тебе наскрізь, такого, як ти є, справжнім, без усієї цієї цивілізованої мішури. Я захоплююся Африкою, мені дуже цікава її культура, іноді щось слухаю про це, але в нас дуже мало інформації. Зараз також мене потягнуло в азійський бік і от африканський. Я щаслива, що мені потрапила ця книга. Завжди люблю читати про Африку. От прям не знаю такої книги, яка б мені не сподобалась. Мені вона зараз дуже підходить по вайбу, тому що я відчуваю себе трохи самотньою, і наближаються свята, і моя якась сторона психічного здоров'я <laughs> чи психологічного, не знаю, що це. Вона відмовляється радіти, вона відмовляється бути тут і зараз щасливою. І я розумію, що мені треба, напевно, допомога якась людей. І скоро просто в мене кукуха <laughs> поїде.
Але поки я тримаюсь. Поки тримаюся, тому що, як говорив Гендерсон, що небагато адекватних людей, хотілося б все-таки відноситися до адекватних, як я думаю, всім нам. Що ще на повістці дня в мене? Я стала передивлюватися старі фільми 70-х, 80-х років, там, де поганий звук, там, де раніше мене дратував дуже цей поганий звук, освітлення, якісь там шуми. Але зараз це прекрасні, чудові фільми, там, де є діалоги, наповнені сенсом, там, де є сюжет, який мене повністю влаштовує, там, де є красиві актори натуральною красою, де нема стільки косметики на актрисах, де я просто насолоджуюся тим, що дивлюся на справжніх людей і на справжні риси обличчя, як я обожнюю звичайні риси обличчя. Зараз, до речі, дивилася про те факт, що в нас такі обличчя стають, їх неможливо в якусь історичну драму тепер вписати, тому що вони вже як нові обличчя, якось є ще назви для цих облич, що вони схожі одне на одного, що вони не настільки інстаграмні і соцмережевні, що ми дуже не схожі на наших предків стаємо ось цією всією пластичною хірургією. І мені стало від того сумно. Мені дуже подобається, коли люди різні, коли в них різні риси, коли в них різні носи, а не однакові, і губи у всіх однакові. Це просто дивно. Це просто дивно, я не відрізняю іноді таких людей, якщо вони дуже схожі. Не знаю, як це робити взагалі. Це якийсь талант відрізняти одне від одного. І в рамках цього мого марафонного перегляду фільмів, про які я чула, чи бодай знала фрагментарно якось якісь події чи сюжет, я подивилась фільм, який я взагалі ніколи не бачила. Це «Китайський квартал» про детектива. Дуже сподобалося, все сподобалося. Потім я також дивилася про «Одна історія кохання» чи щось таке. Мені теж сподобався цей фільм. Мені подобається, що там люди живі, вони розмовляють, як от в житті. Вони висловлюють свої думки, в них якісь нетривіальні підходи, нема оцього яскравості, від якої в мене болять очі від сучасних фільмів, в мене починає боліти голова від сучасних фільмів. Вони занадто яскраві, вони занадто насичені всякими елементами, поворотами, сюжетами в сюжеті.
квадратами в квадраті, і ти такий: ні, стоп, стоп, я цього не хочу, я хочу просто спокою. І тому можна його так отримати. Якщо ви теж втомилися від цієї всієї мішури, то я раджу подивитися старе кіно. До речі, які старі фільми ви любите? Теж пишіть, дуже цікаво. А зараз давайте прогуляємося на вулиці, давайте завітаємо до однієї з таких барахолок, подивимося на книжечки і піднімемо собі трохи настрій. І от ми з вами вирушаємо у місто. В моє улюблене місце це барахолка. Зараз тут новорічний декор. Я люблю розглядати старий якийсь одяг, дивитися на взуття, яке нікому вже не потрібно, але також я дуже люблю дивитися на посуд. Його тут багацько, особливо на такий старий посуд, якому вже ти бачиш не один десяток років, якусь кераміку незвичну, скло, якісь чайнички, чашечки. Дуже гарно, можна не купувати нові, а займатися тим, що от ти придбаєш і врятуєш таку чашечку від такої долі в цьому магазині. Але вже ж найбільше я проводжу часу біля книжок. Це така була валізка з книжками, а це підписана жартівлива книжка про мавпочок. Привернула увагу. Також тут можна знайти дитячі книжки, дуже багато пазлів, навіть можна посидіти на дивані і трохи почитати. Література на різних мовах світу, і французька, і іспанська, і англійська. І також це моя улюблена шафа, зараз я вам її показую. Тут про музику, книжки і про мистецтво. Це кримінал, також буває, заглядаюся. Тут мій улюблений коврик, який я теж розглядаю, буває, він такий м'якенький, який веде нас до магнітофону. Я вже забула про їх існування, але в Австрії мені нагадали, що таке було в моєму житті. Це книга про гроші і про їх історію виникнення, з чого вони робилися в різних країнах. Я думаю, що ця книга цікава, і тут, до речі, траплялися в ній флаєри і <laughs> якісь квитанції, як часто буває. А це вже книга про сценічний костюм і про те, як костюм як інструмент може відкривати більше атмосферу вистави, передавати почуття, висловлювати думки. Просто от є ескізи і є якісь загальні враження. Ця книга мені дуже сподобалася.
Я люблю такі книжки. Не знаю, навіщо вони мені, тому що точно читати їх не буду, але дуже хочеться їх тримати у руках. Ця книга про також мистецтво, про скульптуру, але тут більше, як я зрозуміла, про архітектуру і про те, як все будувалося, такі визначні архітектурні пам'ятки. І от що можна послухати на <laughs> магнітофоні. Якщо ви думаєте, де всі CD ділися, вони всі тут, вони всі зібрались тут, от вальс, медитація, диски, які навіть ніколи не відкривали, диск по зумбі, навіть не здогадувалася, що таке існує, але тут є все. Хто замовляв якусь паті, будь ласка, на гітарі, якісь латинські ритми. Тут ви знайдете все на свій музичний смак. Але чи потрібно вам воно, це вже інше питання. А тут я побачила книжку із малюнком Клімта і поцілунок, який я бачу тут усюди. Вони його на чашки, на чохли, на навіть піаніно чіпляють, роздруковують. Люблять своїх художників, але, напевно, не всіх, якщо ви розумієте, про що я. Далі я вийшла і дивилася на цю гігантську натуральну ялинку. Тут не буває штучних ялинок на свято, тільки натуральні. Також я хочу вам показати, що я зібрала папужок. Так як це влог в моменті, то мені здалося, що буде не зайвим показати цю мою роботу, яка теж, напевно, їй місце на барахольці, <laughs> скоріш за все. Ой, це я отримала посилку, замовила собі якісь подарунки. Мені от, чому я замовляю на цьому сайті? Тому що тут завжди є маленькі пробнички, які вони тобі присилають. І написано, бачите, на шампуні подарунок нашою мовою. Це велика рідкість. Креми і навіть бібі-крем. Навіть бібі. Такого ще не було в мене. Так, не дуже обережно я починаю розпаковувати. Я не люблю оці всі обережності. Перше, що я замовила, це крем від Unique. Це, значить, у нас тонер. Не пам'ятаю, як фірма називається. І теж вмивалка, вмивачка чи піна для вмивання від Unique. Я підсіла на цю фірму. Мені подобається, мені підходить. От. Знайшла нарешті те, що мені підходить. І сироватка. Також в подарунок мені дали такий маленький 15 грам крему Medipeel. І це все, що було в посилці.
Я дякую вам за перегляд і дякую вам за те, що ви подивились цей сумбурний влог, були зі мною. Пам'ятайте про те, що ви можете поспілкуватися зі своїми близькими прямо зараз. Це шикарно, це прекрасно. І більше спілкуйтеся з людьми, які поруч із вами. Таке от сьогодні в мене настрій, побажання. І щиро вітаю вас з святами, які скоро до нас постукають у двері. Всім па-па!